Вітаю на своєму YouTube каналі, з вами автор цього каналу Олександр. В цьому відео хочу поговорити про те, як заробити на альткоїнах у 2024 році. Звісно, я хотів би також поділитися з вами своїм власним досвідом, на що я звертаю увагу при підборі того чи іншого проекту, того чи іншого альткоїна. Також я побачив, що більшість людей дивиться мої відео на YouTube, не підписавшись на нього. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, мене це мотивує розвиватись та знімати для вас цей безкоштовний корисний контент. Звісно, якщо ви його будете дивитись до кінця, то ви отримаєте максимальну користь від нього. Тому зараз йдемо, підписуємося і продовжуємо перегляд. Давайте розпочинати. По-перше, хочу почати з передісторії, де люди знаходять ті чи інші монетки. Зазвичай це телеграм-канали, це, можливо, TikTok, YouTube, це, можливо, навіть в новинах і так далі, і так далі. Тобто людина побачила або друг сказав і прийшла, купила монетку в надії на те, що вона заробить гроші. Або прийшла на ринок, відкрила графік, дивиться проект на дні, купує цей актив і сподівається на те, що вона заробить гроші. А чому проект повинен зростати, людина не розбирається взагалі. Вона просто купила, тому що проект на дні, тому що ринок активний, все може вирости, і вона зробить з цього ікси. Це все дуже круто, але на ринку більше 20 тисяч проєктів. Конкуренція просто неймовірна. А також тут дуже багато людей, мільйони користувачів ваших потенційних конкурентів вже готові забрати ваші гроші. Тобто хтось продає вам, а ви продаєте комусь. І щоб вам заробити, хтось у вас повинен це купити. Логіка ринку, фінансів і так далі. Тобто це все зрозуміло. Для того, щоб виграти в більшості людей на ринку, особливо в новачків, нам потрібно більш глибше вивчати ринок криптовалют і поглиблюватись в проекти для того, щоб розібрати, що це за проект, для чого він потрібний, яка там технологія, що у нас по метрикам, яка у нас там CoinMarketCap, подивитися, почитати токеноміку, почитати там white paper, подивитись, що за команда, який у них досвід був, і так далі, і так далі. Тобто, чим більший проект, тим більше там людей і тим менше його будуть штовхати наверх, тому що його важко штовхати, тому що там дуже багато людей, які вже хочуть зараз заробити, і це є доволі складно реалізувати. Звісно, такі історії є, але для того, щоб ці історії реалізувати, в них потрібно завлікти ще більше людей, які будуть відкупати наверху. Тільки коли ракета розгружається, тобто люди з неї виходять, вже не вірять, вже забили, думають, воно нікуди вже не полетить, росту вже не буде. Ось тоді, вже коли немає пасажирів, маркетмейкер може просто спокійно, викупивши всі токени на дні, полетіти. Але цьому повинна бути причина. Я вважаю, що наративна торгівля найкраща зараз в даний момент часу. Що таке наратив? Наратив – це коли ми розуміємо, чому токен конкретно зростає і чому токен конкретно падає. Давайте наведу банальний приклад з біржею Binance з монеткою BNB. Наприклад, на біржі Binance проходить лаунчпад. І для того, щоб прийняти участь в лаунчпаді, потрібні монетки BNB. І ми розуміємо, що для участі потрібні монетки BNB. На біржі дуже багато користувачів ідуть, купують BNB для того, щоб прийняти участь, і ціна зростає. І ми розуміємо, що є логічне пояснення, чому зараз ціна зростає. Також є логічне пояснення, що коли лаунчпад буде закінчуватись, то ціна може потенційно падати. Так вона може впасти на 1-2%, на 5%, так само і вирости. Але це є наратив, чому ціна росте, чому ціна падає. Зараз дуже популярний, наприклад, стейкінг монет. Це дуже круто для проєктів, тому що люди лочать свою ліквідність, свої токени, не рухають їх по біржах, емоційно не продають там і так далі. І потенційно можуть отримати дропчик на ці токени. І коли вони отримують дроп, вони завлікають ще більше людей, тому що інші люди йдуть на біржу, купують токен і також його стейкають, також заморажують і не продають, і таким чином легше ціні зростати. І це також зрозуміло, так, зрозумілий наратив, чому ціна зростає. Тому банальний приклад монетки TIA, яка зробила там від дна, умовно кажучи, практично 10 іксів. Була там по $1.50 2 долари і вилетіла там практично до 20 доларів, зараз там торгується на 16 доларах. Чому вона там тримається і не обвалюється? Тому що, по-перше, люди не дуже її продають, а по-друге, вони отримують за те, що вони стейкають, дропчик, отримують дропчик, ще додатковий прибуток. Тому ми повинні розуміти, що в цього альткоїна має бути ще потенціал не тільки на зростання, а ще й, можливо, якась додаткова вигода в стейкінгу. Тобто ми можемо його застейкати, отримати додатково дроп, можливо, за рік ми навіть окупимо нашу інвестицію і при цьому можемо зробити на активному бичому ринку, на фазі, так, зробити ще ікси. Тому що ікси пересидіти також потрібно вміти. Якщо ви навіть купите якийсь альткоін, він впаде на 50%, більш за все, новачок емоційно просто його буде продавати, або просто та хай буде, я вже розпрощався з цими грошима, хай лежить, і потім воно тільки дійде до точки безубитку, новачок продасть і вийде в ноль, а воно піде далі і дасть там 10 іксів.
Або дасть X2, і новачок зразу буде продавати, не розуміючи потенціал. Виходячи з цього, потрібно мати чіткий план для того, щоб зайти в монетку, тобто розібратися з проектом, розібратися з наративами, соцмережами, там, технологіями, прибутками в цьому проекту і так далі, і так далі. І потім зробити чіткий план, де ви будете купляти цей проект, виділити на це конкретний капітал, тому що без ризик-менеджменту ви просто розтратите всі свої гроші, виділяємо якусь певну суму від свого капіталу, там, умовно кажучи, 5%, і розбиваємо ці 5% на 5 покупок, 5 лімітних ордерів. Це наша стратегія на вхід в цю позицію, коли ми розуміємо, що так, ми хочемо зайти в цей проект. Далі нам потрібно зрозуміти, як ми виходимо. Так само лімітними ордерами ставимо на продажу з зрозумілим таргетом, зрозумілими цілями. І саме найголовніше — це у нас таймфрейм. Скільки по часу ми будемо тримати цю позицію? Чому ми повинні її продати через 2 місяці? Якщо подія відбулась, нічого не відбулося з ціною, навіщо нам тримати далі цю монетку? От також вам потрібно це зрозуміти, що потрібно зрозуміти таргети, куди ми по дедлайнах будемо тримати цю монетку. Можливо, ви її в холд на роки будете тримати, можливо, на тиждень-два, можливо, на місяць-два, але повинен бути чіткий план на реалізацію тієї чи іншої угоди. Без цього ви будете програвати більшості ринку, хто це розуміє, хто більше аналізує, більше практикує, хто вже заробляє на цьому ринку, і ви будете по чуть, по чуть, по чуть, по чуть програвати. Для того, щоб не програвати, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі, там я також ділюсь своїми думками, там можна отримати консультацію і так далі, і так далі. Також корисний напрямок. Тому якось так. Це всі мої основні моменти, на що я звертаю увагу. Давайте зробимо такий коротесенький підсумок. Перше, нам потрібно проаналізувати проект, вибрати його, проаналізувати, зрозуміти, чи варто його брати, чи ні, які наративи на зростання, який потенціал на зростання і чому там цей проект буде зростати там, через місяць, через два, через три і так далі. Це ми зрозуміли. Далі, конкретно пропрацювати стратегію і план по входу в цей проект і по виходу. Однозначно потрібно по ризик-менеджменту попрацювати, щоб не втратити весь капітал. Тому що якщо ви прийшли з $1000, 1000 зарядите в один проект, зробите ставку, то це пан або пропав, ну скажімо так, або заробите, або не заробите. Ну це так не працює. Це вже ви як в казіно прийшли, а якщо ви хочете дійсно заробити, то відноситись потрібно до крипти не як до казіно. І потрібно поглиблюватись, вивчати, читати, аналізувати. Ну і, звісно, мати зв'язки для того, щоб отримувати ту чи іншу інформацію.
З цим ми розібрались. Ну і після цього вже можна буде потенційно спробувати заробити. Не на удачі, а на вашій роботі проробленій, тобто на вашій аналітиці, на вашому прийнятому рішенню, да, про той чи інший наратив, який може запампити ціну або може задампити ціну, це також потрібно розуміти. Ну а з вами був Олександр, я дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Якщо це так, обов'язково поставте лайк цьому відео. До наступних зустрічей, пока-пока.